Братва, купив собі сьогодні протеїн від Кевіна Леврона. Такий протеїн, що там 25 грам білка на порцію. 2300 вроді коштував. Так, купив собі вітамін С. 400 гривень, що? Ну, мені сказав, що його надовго хватить. Вівсянку купив собі. Ще таку вівсянку. Молочко. Бананчики. Водичка мінеральна. Коротше, зараз будемо. Зараз, коротше, будемо масу набирати. В моєму випадку жирову. От такий от склад. Що там, ще якісь добавки. БЦА, таурин. Так далі, коротше. Ой, що можу ще додати? Коротше, нічого більше не добавлю. Знімаю з свого планшета відосик. Так що всім, пацки, удачі. І гарного вечора, веселих свят.